Усім привіт! Запрошую вас на загальний таророзклад. Який сюрприз на порозі. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Хто мене дивиться і в яких енергіях. Людина, яка, можливо, захворіла або має нужду в фінансах. Але це все швидко закінчиться. Так як почалося несподівано вас, так і все закінчиться. Не переживайте. Вам поможе королева жезлів у цьому. Тобто знайома або якась родичка. Так, а який сюрприз на порозі? Сюрпризи ви будете діставати від інших людей. Сюрприз ви отримаєте інших людей і від вищих сил, які вас ведуть по життю, по вашій дорозі життя. Ви будете виходити з душевних переживань, з обманів, маніпуляцій, безсонниць. Хтось погано спав, його мучили ту людину, душевні переживання, розпач. Вас покинуть, вас будуть покидати обмани, зради, маніпуляції інших людей. Ви отримаєте оплату по вашій роботі, на яку ви досить чекали, і якийсь час у вас були проблеми з роботою. Ця ситуація зміниться на краще. Хто мав проблеми з клієнтами, то клієнти будуть приходити, так як я сказала, так. І всі, який сюрприз вас на порозі, Всі ілюзії, фантазії і розчарування вас будуть покидати. Ви отримаєте шанс. Туз пентаклів вийшов. Ви отримаєте шанс з небес на покращення всіх своїх справ у всіх сферах вашого життя. Шанс на матеріальне благополуччя, процвітання. Хтось отримає шанс на спадщину, підвищення зарплати, може, когось переведуть на іншу, більш оплачувану роботу. Або той, хто не мав роботи, то її знайде. Буде успіх у когось в бізнесі, в роботі, в самореалізації і в реалізації всіх планів і мрій, проектів. І також буде шанс на покращення стосунків. А всі обмани, внутрішні страхи, самоблоки, самонегативи від вас будуть відходити. Хтось отримує документи, папери. І у когось ви позбудетеся дьявола, тобто залежності в стосунках, фінансах, проблеми там з кредитами. Ви це все позбудетеся. Виникне така ситуація, що вам хтось поможе погасити там кредити. І ви вирішите більше їх не брати. А також підказують карти комусь Ведіть рахунок своїм фінансам, бо хтось витрачає їх майже зовсім. І тоді сидить голодний. А хтось позбудеться магічних впливів, магічних атак. Який сюрприз вас на порозі, що ви отримаєте швидкі новини, яких ви давно чекали. Вас чекає здійснення ваших мрій, ваших надій. Хтось буде популярний, отримає популярність, нагороду за його роботу. Хтось буде знаменитий і хтось поміняє статус. Ви будете в центрі уваги, ви будете магнітом і взірцем для інших людей. Вам будуть аплодувати. Ви досягнете великих успіхів у своєму ділі, у творчості, хто займається нею. Ви будете любима і любляча. Вас чекає сім'я офіційна, і ніхто не зможе вам пошкодити. Та, ніхто не зможе вам пошкодити. Ви зробите вибір, і внаслідок того вибору це буде вибір в особистому житті. І внаслідок того вибору буде зростати ваша сила, енергія, ваші фінанси. Ви доб'єтеся ще більших Висот і поряд з вами буде мужчина ваш, імператор, який зробить вас щасливою. А всі блоки, вся розруха з вашого життя буде від вас відходити. І вас чекає у всіх сферах життя, у стосунках, у самореалізації, успіх, радість, взаємне кохання, одруження, народження дітей, кому дозволяє здоров'я і вік, і признання. Нехай буде так. В коментарях пишіть: "Приймаю собі во благо". Підписуйтесь на канал. Всіх вам благ. До нових зустрічей вам.